Так, усім привіт. Е, хочу е, сказати вам, що завтра зробимо е, розіграш насіння. Так як е, та е, жіночка, яка виграла, вона ніде, її нема, вона взагалі ніде не відзивається. Тож ми зробимо повторно розіграш насіння і от першого, і другого. Е, Трошки я зміню умови, мені здається, що це буде краще для вас навіть і для мене так само. Е, дивіться, завтра будемо розігрувати, розіграш робити вечором о двадцятій годині. Сьогодні у нас субота, завтра неділя, у двадцятій вечора будемо робити розіграш насіння. Але розігрувати ми насіння будемо між тими людьми, які будуть на ефірі. Це буде саме краще і саме справедливіше, тому що я бачу, хто пише коментарі і які люди на, виходять до мене на прямий ефір. І так я вирішила, тому що, дивіться, ми, ми тратимо свій час, і я, і ви. Ми робимо розіграш насіння. Людина уже, коли розіграш ми зробили скільки днів, людина не відзивається, людини нема. Розумієте? Це, я вважаю, що це неправильно. Я ні від кого нічого не вимагаю, я просто хотіла зробити, хочу людям зробити приємне. Люди відвідують мій канал, мені приємно. Я хотіла просто так віддячитись. А це, виходить, якась трошки так, якби неповага до нас всіх, розумієте? Я розумію різні ситуації. Може, людина не може, може захворіла. Ну, різні ситуації, я все допускаю. Але, так що, завтра буде розіграш насіння у двадцятій нуль нуль. Розігруватися буде, будемо розігрувати насіння, хто буде на ефірі. Розіграш насіння буде на Ютубі. На Фейсбуці не буде, тому що в мене ще канал тільки відкрили ми. Треба мати певну кількість підписників. У мене нема. І я не можу провести прямий ефір і там, і там. Якщо я не беру ту кількість підписників, яких мені там потрібно на тій платформі, які вони вимагають, я буду вести і там, і там зразу одночасно.
А так ні, на Ютубі. Так що завтра о двадцятій приходите всі на двадцяту годину. Ми просто, хто буде на ефірі, я просто всіх перепишу. Хто буде заходити на ефір, я зразу буду писати, буду казати, який номер, і ми розіграємо насіння. І це буде саме-саме справедливе. Тому що я порадилася з блогерами там, і у мене є така дівчинка, дівчинка, вона теж на Фейсбуку займається цим. І вона так само починала, як я. Відтоді так, вона на ефірі продає косметику, продає, продає, говорить, говорить, говорить. Людина на ефір зайшла, до кінця не була, під кінець прийшла, і вона там, розумієте, виходить так, що людина зайшла на ефір, побула і пішла. І, і записалася там, вона теж там кодове слово робить. І прийшлося до виграшу, вона питає, ви є, ви є, тому що людина, якщо є, вона відписує зразу, що вона є. Розумієте? Вона зразу зв'язується, бере адресу. І все, і світий спокій. А це, ну, якесь таке, ну, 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 не знаю я. Так що завтра о двадцятій годині запрошую всіх на прямий ефір на YouTube, на канал Людмила Карпати. Будемо робити розіграш насіння і попереднього розіграшу, і другого розіграшу. Так що чекаю всіх о двадцятій нуль нуль. До зустрічі!